Доброго ранку, діти! Доброго ранку, шановні матусі! Діти, хочу сьогодні вас познайомити з однією квіточкою, а називають її герань. На віконечку у мене гарні виросли герані, цілий рік вони цвітуть, завжди радість в дім несуть. У цих рослинок бувають квіточки білі, рожеві та червоні. Це рослинка кущик, бо в неї дуже багато стебелець. Давайте гарнесенько її роздивимося. Листочки цієї рослини кругленькі. Якщо їх потрогати пальчиком, вони шорсткі. Листочки мають довгу високу ніжку, яка надійно тримається на стеблі. А ще на стебельцях можуть бути відростки, такі собі гілочки. Якщо взяти такий відросток і поставити в водичку, то в нього з'являться корінці, а потім посадити її, то це вже буде самостійна рослинка. У герані з'являється не один великий бутон, а багато-багато малесеньких, які по черзі потім розкриваються і утворюють ось таку велику квіткову шапочку. Ось такі гарні ці квіти герані. На вікно поглянь, на вікні герань. Хоч хуртовина на дворі мете, а герань собі цвіте і приносить нам радість. Дякую за увагу. До побачення!